Розгалуження на мові C-Sharp. Сьогодні ми розглянемо ще раз, що таке алгоритм розгалуження, а також будемо говорити про оператор розгалуження, як він записується, які є операції порівняння і так далі. Як приклад, сьогодні розглянемо таку програму, це програма тест, тест Вінні-Пуха. На екрані виводиться тестове питання і потрібно відгадати, хто сказав цю фразу. Є дві кнопки на формі, кнопка «Перевірити» і кнопка «Вихід». Перша кнопка, по-перше, кнопка «Вихід», вона вимкнена, і коли ви обираєте правильну відповідь, натискаєте кнопку «Перевірити». Якщо це правильна відповідь, то тоді кнопка «Вихід» становиться активною. Як виглядає алгоритм роботи кнопки «Перевірити»? Зараз ми розглянемо тільки цей алгоритм. На, на формі у нас є також кнопка «Вихід», там буде просто завершення роботи програми, а також є радіобатони, там немає взагалі ніякого коду. Тому ми розглядаємо тільки, як працює кнопка «Перевірити». Роботу цієї кнопки можна зобразити таким алгоритмом. Як у будь-якого алгоритму, у нас є початок і є кінець. Після початку у нас є перевірка умови, умова, якщо обрано третю кнопку. І далі йде розгалуження. Гілка так та гілка ні. І так, у нас за виконанням умови, тобто по гілці так, у нас йде вивести надпис вірно і вмикнути кнопку «Вихід». По іншій вітці, тобто по іншій гілці, у нас йде вивести напис «Помилка». Так у нас працює наш алгоритм. Для операції розгалуження у нас є декілька операторів. Що таке оператор? Це у нас буде інша тема, ми це ще будемо з вами обговорювати. І так, оператор if – це оператор, який повинен нам для того, щоб реалізувати такий алгоритм, коли програма розділяється на два напрямки. Тобто є у нас одна умова, і якщо вона виконується, ми виконуємо щось одне, якщо не виконується, ми йдемо в інший бік. І є такий оператор switch, який нам дозволяє проводити таку перевірку і далі обирати рух напрямку в залежності від того, яка умова виконується. Тобто може бути не два напрямки, а декілька. Оператор switch ми будемо роздивлятися потім, а зараз ми зосереджуємося на операторі if. Як записується оператор if в мові C-Sharp? У нас є службове слово if, далі у дужках ми пишемо якийсь вираз. Після цього у нас іде оператор один, else і оператор два. Вирази if, вони обов'язково поміщуються у круглі дужки, і вони є, так би мовити, булевого типу. Тобто вони відповідають на, на значення, яке може бути, відповідає чи true, чи false. І якщо у нас є така скорочена форма запису умовного оператора, то тоді у нас немає гілки else, тобто не буде else, не буде оператора два. Ми ще будемо розглядати такі приклади. Що у нас записується всередині виразу? Всередині виразу можуть використовуватися оператори порівняння. Тут у табличці перечислені всі операції порівняння, які можуть бути. Це дорівнює, воно записується не одним знаком рівенства, а двома. Є знаки більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює і не дорівнює. Звертаю увагу саме на цю таблицю, тому що в інших мовах ці операції можуть записуватися дещо по-іншому. Нам важливо саме для мови C-Sharp. Складові операції порівняння – це коли в умові, саме у виразі, записується декілька умовних, так би мовити, складових, і вони між собою якось поєднуються. Вони можуть поєднуватися логічним «і», тоді воно записується як в першому прикладі. Можуть поєднуватися через логічне «або», тобто виконується чи один, одна умова, чи інша умова. І може бути логічне «не», тобто коли у нас є така запис, якщо не щось. Повертаємося до нашого алгоритму, алгоритму роботи програми тест Вінні-Пуха. Перед вами текст програми, який буде працювати при натисканні на кнопку «Перевірити». І так, у нас є умова if radio button три checked. Radio button в даному випадку це саме правильна відповідь. Далі у нас відкривається фігурна дужка і є дві, два рядка. Перший label один текст дорівнює вірно. Тобто ми виводимо надпис, що у нас вірна відповідь. І далі на іншому рядку ми вмикаємо кнопку button два. Button два – це у нас кнопка «Вихід». Далі фігурну дужку замкнули і закрили, і далі у нас йде гілка else, тобто інакше. Інакше що ми робимо? Інакше ми виводимо текст помилка. Далі умову можна було б написати з використанням цих операторів, які, операцій, які були перелічені у табличці, і тоді б воно виглядало так. If radio button один checked дорівнює true. Але так ми не пишемо, тому що це зайві будуть виконуватися дії, і ми скорочуємо цю запис і пишемо просто button один checked. Далі, ще звертаю увагу на використання фігурних дужок.
Після if у нас стоять, відкривається фігурна дужка, а потім вона закривається, а ось після else у нас їх немає. Є таке правило, якщо у нас один оператор у гілки, то ми можемо не використовувати фігурні скобки. Тобто в if у нас два, дві, два рядки записано, виконуються дві дії, а після else у нас виконується одна дія. Тобто ми можемо не писати тут фігурні дужки. Але якщо вам важко запам'ятати це правило, то ви можете завжди писати дужки, і це не буде помилкою. На цьому все. Дякую за увагу.